Погода в Україні взимку в сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього здивує аномалією, розповів народний синоптик Станіслав Щедрін. За його прогнозом, ця зима буде подібна торішній. Своєю думкою синоптик поділився в ефірі Суспільного. Зима не повинна бути занадто холодною, сильних морозів не буде, як минулої й позаминулої зими, говорить він. Водночас синоптик попередив про те, що в Україні холодними будуть кінець січня та лютий дві тисячі двадцять третього року. Грудень фактично весь буде теплий, будуть дощі, вологий сніг і слабкий мороз. На різдвяно-новорічні свята погода буде такою ж, як і минулого року, без великих морозів, малосніжна, в основному тепла з дощами, додав Щедрін. Нагадаємо, раніше заввідділу кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в доступному для огляду майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.